Сьогодні на розширеному засіданні комісії з питань культури, освіти, науки, духовності та релігії Громадської ради при Житомирській обласній державній адміністрації презентували історичний альманах «Вони вижили в пеклі. Житомирщина». В нього включено спогади 60 мешканців Житомирської області, які під час Великої вітчизняної війни були вивезені в Німеччину на примусові роботи.
Такая приятная память, ну, она, к сожалению, повязана с печальными событиями в жизни моей лично. Трудно переоценить то преступление, которое фашисты совершали против многих народов Европы и особенно против народов Советского Союза.
70 років відділяють нас від подій, про які йдеться в цьому альманасі. Його авторами стали люди, які були не просто свідками подій. Злою волею долі вони були у самому їх вирію. Їх розповіді – безцінний історичний матеріал, який надзвичайно важливо зберегти для молодого покоління.
Ця книжка, на мій погляд, має відношення і до культури, і до освіти, і до духовності, і до релігії. Тому що, чому релігії? Тому що люди, які поділились з нами своїми спогадами часів примусового рабства в Германії, мали єдину релігію – вижити і повернутися додому.
АЛЬМАНАХ був виданий за фінансової підтримки Міжнародного фонду взаєморозуміння і толерантність. Спогади колишніх остарбайтерів збирали волонтери громадської організації «Спільна справа» та студенти кафедри редагування та основ журналістики Житомирського державного університету імені Івана Франка. На основі зібраного матеріалу створено фільм «Вони вижили в пеклі. Житомирщина», прем'єра якого відбудеться 23 червня.